Історія Криворудського дендропарку не настільки давня, як походження посаджених там рослин. Парк заклав у центрі села місцевий любитель природи Сергій Лопата. Перше дерево посадили у 1960 році. Нині територія рекреаційного центру 12 гектарів. Там росте майже 300 видів листяних і хвойних дерев та кущів. Цю величезну колекцію поповнюють щороку.
Всякі є, екзотичні є, є гінкго, є метасеквоя, ну, багато всяких різних дерев. Кущі є красиво, весною дуже гарно, багато цвітуть кущів. Є кольквіція прекрасна, барбарисів у нас види, не один вид є. Є лірник, це тюльпанове дерево, пару екземплярів.
Магнолія.
Магнолія. Магнолія – це перша на Полтавській області посаджена в нас у парку.
Платан у Криву Руду привезли з Нікітського ботанічного саду, кущі гортензій з Сахаліну, лимонник китайський із Далекого Сходу. У Криворудському парку навіть є мавпячо-слоняче дерево. Його назва ботанічна катальпа. А легенда говорить про те, що мавпи і слони якось посварилися. Мавпи, щоб покарати слонів, відрізали їхні вуха. Ось вони. І повісили їх на дерево. А слони прокинулися і зрозуміли, що це могли зробити тільки мавпи. І в покарання їх за хвости підвисили на це ж дерево. Ось нібито мавпячі хвости. Кілька років тому Криворудському парку надали статус пам'ятки садово-паркового мистецтва. Там створили розарій, де вирощують понад 30 сортів троянд. Побудували олімпійські гірки з водоспадами. Поміж дубами та кленами облаштували 4 невеликі ставки.
Якщо ми говоримо про рекреаційні, можливо, якісь там наші вподобання, то можна приїхати сюди, на територію цього парку, і дійсно тут провести цілий день, подивитися, поєднатися з природою, загадати ці бажання на цьому острівці, ну і взагалі просто подихати таким повітрям, якого немає, мабуть, в великих наших містах.
А навесні у рекреаційному центрі Криворудський організовують та проводять екофестиваль «Лель» на честь праслов'янського бога землі, родючості, добробуту і кохання.